Верховна Рада проголосувала за звільнення голови Нацбанку Кирила Шевченка за 257 депутатів. Водночас президент пропонує призначити новим очільником Національного банку Андрія Пишного, колишнього голову правління Державного Ощадбанку. І також нагадаю, що сьогодні спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро повідомили про підозру голові Нацбанку Кирилові Шевченку у справі щодо протиправної діяльності службових осіб Укргазбанку, яка призвела до збитків у сумі понад 206 мільйонів гривень. До нас приєднується керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, перебіг усіх цих подій – це збіг чи передбачений логічний ланцюжок? Чому саме зараз оголошено підозру і як це вплине на наш імідж, зокрема на наш імідж в очах міжнародних партнерів?
Ну, я думаю, що чому запрацював САП і НАБУ, тому що нарешті був призначений головний прокурор САП і НАБУ, тому вони вже запрацювали як єдині зв'язці. Я дуже радий і вітаю НАБУ, що вони почали цікавити, що відбувається у нас в банківському секторі, тому що в банківському секторі там просто, знаєте, там кожного там посадовця можна смикати і можна побачити цілий клубок зловживань, використання банківської системи або для відмивання коштів, або для маніпуляцій, або інші корупційні діяння. Тому я тільки вітаю, тому що в банківському секторі воно фактично перейшло багато таких, знаєте, таких, воно красиво виглядає на практиці, ну, так, знаєте, як крадуть красиво, так, і ці зловживання, які є, я вітаю просто. Я просто вітаю НАБУ і САП, молодці, що туди нарешті дійшли руки, щоб там розбиратися. А що стосується іміджу, ну, вибачте, будь ласка, ну, це ж наша внутрішня справа. Ми повинні розбиратися з будь-якою корупційними діяннями, тим більше, що від нас західні партнери теж вимагають боротьби з корупцією, і це повинно реалізовуватись на всіх ланках. На всіх ланках це стосується не тільки там безпосередньо там державних службовців, але і в даному випадку теж, тим більше, пан Шевченко обіймав посаду голови Державного банку, тому що Укргазбанк у нас був тоді націоналізований у 2008 році, тому я можу тільки вітати в даному випадку.
У 14-19 роках Кирило Шевченко очолював Укргазбанк, але цікаво, що коли його призначали на посаду очільника Національного банку України, він уже фігурував у кримінальному провадженні. Ну, загалом, чому так сталося? Чи не допрацювали НАБУ, чи, можливо, інші якісь були нюанси в тому, щоб призначити людину, яка, принаймні, навіть якщо фігурант, але все одно.
Ну, дивіться, там знов-таки, коли його призначали, у нас була неповноцінна, не був призначений керівник САП, так? Керівник САП у нас відповідальний, ну, там підписує підозри, представляє там інтереси, ну, і керує слідством, яке проводить НАБУ. Тому я думаю, що саме з цим було пов'язана ця ситуація. Сподіваюся, що воно буде доведено до кінця, бо там зловживань в банківській сфері і в роботі Національного банку, ну, я вам скажу, там просто мільярди доларів. От просто мільярди доларів, і якщо вони змусять, наприклад, пана Тимошенка ще дати покази на все, що він знає, те, що він керував, те, що він робив, ну, я думаю, що там, знаєте, десь 10-20 банкірів точно можуть сісти. І це дуже добре в дійсності, тому що там зловживань, там от за останні, у нас, знаєте, така склалася практика, на жаль, що якраз в банківській сфері у нас жоден серйозний банкір більш-менш такого рівня не поніс жодної відповідальності. От я не пам'ятаю за 20 років взагалі хто-небудь поніс відповідальність. Це стосується і за 2008 рік, це стосується і 2014 рік, коли банки просто патрались, як хотілося. Так, сподіваюся, що це початок великої чистки в банківській системі. Ну, знаєте, от для прикладу я хочу, наприклад, сказати, коли пан Кирило Шевченко очолював Національний банк, от, ну, здогадайтеся, якому банку він дав рефінансування, це просто без застави, ну, це коли Національний банк дає кредит там, да? Ну, наприклад, 25 лютого, коли вже день як йшла війна, він, наприклад, дав 5 мільярдів рефінансування Альфа-банку України, який відомо кому належить.
Угу.
Тобто там з питань рефінансування,
З російським слідом, так.
Тривожності, так,
особливо це стосується Національного банку, там, ну, взагалі зловживання на зловживання.
спеціалізована.
І сподіваюся, що НАБУ доведе цю справу до кінця, і фінансовий сектор теж буде відчувати боязнь, так, щоб вони розуміли, що зловживання будуть покарані, тому що завжди знаєте, головне не от там до питання, знаєте, коли запитуєте питання наш імідж, знаєте, головне питання не в наявності кількості крадіїв, а в можливості держави їх посадити.
Угу.
Ось, і сподіваюся, що воно буде зроблено.
Пане Тарасе, а Кирило Шевченко написав заяву про звільнення, вже знаючи, що йому буде висунуто підозру?
Ну, сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що ні, що НАБУ і САП вже працює на такому рівні, що ті, хто раніше, коли кому-небудь там досить важливим людям повідомляли заздалегідь, був витік інформації, сподіваюся, що вже цього немає. Ну, принаймні ми чули, що от пана Коломойського, ну, особисто він вже був в НАБУ, а його все ж таки неочікувано для нього знайшли в Буковелі, і сподіваюся, що всі інші, ну, там ще, звичайно, ще нічого не доведено, так, але ми бачимо, що НАБУ і САП вже починає працювати, як воно повинно бути працювати.
І дуже коротко наостанок, як всі ці події вплинуть на курс валют всередині країни?
Ну, на курс валют воно ніяк не вплине. У нас на курс валют впливає війна, притік грошей від експорту та допомога наших партнерів. Оце тільки впливає, а все інше воно ніяк не впливає на там розслідування, тим більше пан Кирило Тимошенко вже ж, ой, не Кирило, це Кирило Шевченка, він вже у нас не голова НБУ, так, у нас є там, буде призначений новий голова НБУ, тому він буде відповідати в тому числі за курсову стабільність нашої держави.
Угу. Почули. Почули вас. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній.